І всім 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 привіт, з вами Акаман. Сьогодні я вам розкажу, як отримати мод Mommy Long Legs і скажу, в якій програмі я це скачав. Для початку ми маємо зайти в Play Market. Ось бачите? Тепер ми заходимо в пошук і набираємо тут Master for Minecraft. І після того, як ми наберемо Master for Minecraft, зараз побачите, ми заходимо на оцю золоте кайло. І ви скачуєте, ну я можу відкрити, тому що я вже був скачав. Ось, бачите? Ми заходимо, тут є всякі мапи, адони, текстури, все, що ви хочете. Але ми зараз не для цього прийшли, ми прийшли за Mommy Long Legs. Заходимо в пошук і пишемо Mommy Long Legs. Ось мені вже, бачите, вибило, але я вже думаю, допишу. Long Legs. Є. Все, я написав, давай, де воно тут. А, щось тут нема. Я вам покажу, то, що тут ще є отак зверху мапи і адони, і текстури, шадери, шейдери. Ну і так собі можете вибрати, коли щось шукаєте. Тоді давайте я вам покажу адони. Тут, бачите, так можна вибрати собі. Тоді давайте просто загуглим Poppy Playtime. Я надіюсь, нам виб'є. Poppy Playtime. Все, ось. І тут має бути, во, отак має виглядати, отак картинка, отак. Нажимаєте на Install. І після того воно нам, воно вам загружає. Ну, воно мені не загрузить, тому що я вже загрузав цей аддон. Ну, а дане відео закінчилось. Хочу подякувати за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па-па-па. А якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях «Слава Україні!» І знайте, ви найкращі. Ну все добре, не буду вас тут довго затримувати. Па-па.